Усім привіт! Ми з вами починаємо займатися йогою. Порозтягуємося, понасолоджуємося своїм тілом. Сідаємо на п'яточки, колінці в сторону, спинка рівна, плечики опущені, робимо вдих і ручками проходимося вперед, не відриваючи сідничок, просто рівна спинка. Ліву ручку ми проводимо під правою і вкладаємося на плечико. Робимо вдих, обидві ручки знов рівно. Праву ручку ми проводимо під лівою і вкладаємося на плечико. Робимо вдих. І ручки знову в центр. Вдих. Піднімаємося і сідаємо на сідочки. Спинка рівна, плечики опущені. Права ручка у нас залишається на килимку, лівою ручкою ми вгору вдих і видих в сторону. Видих і витягуємо нашу ліву ручку назад. Знову вдих, нахилилися. Вдих, відвели ручку назад. Знову вдих, нахилилися. Видих, відвели ручку назад, затримали її тут. Пальчики на себе натягуємо.
Знов нахиляємося. Вдих, опустили ручки. Права ручка за спинку, ліва ручка на колінце. Будемо робити скручування. Робимо вдих, видих, повертаємося вправо. Продовжуйте скручуватись і дозвольте диханню опуститися вниз живота. Обережно розкручуємося. Робимо вдих, піднімаємо ручки вгору. Ліву ручку опускаємо. Робимо вдих і видих, опускаємося вліво. Видих, ручку відвели назад. Нахилилися. Відвели ручку. Тягнемо нашу грудну клітку. Розкриваємо її. Ручку відвели в сторону. І пальчики на себе тягнемо. Можна закрити очі. І знов нахилилися. Вдих, піднімаємо обидві ручки вгору. Видих. Ліва ручка за спинку, права ручка на ліве колінце. Будемо робити скручування. Робимо вдих. Видих, повернулися вліво. Плечі розслабляємо вниз і продовжуємо скручуватися.
Повільно розкручуємося. Поза стіл, поза корова, вдих, видих, поза кішки. Вдих, видих. Працюємо тут повільно. Нейтральна позиція. З цього положення ми витягуємо праву ручку і ліву ніжку. Підняли, вдих, видих, опустили. Поміняли сторону. Використовуємо нижні м'язи живота. І останній раз на обидві сторони. Знову поза стіл. Тепер ми з'єднаємо кішку і корову, роблячи коло в один бік, потім в інший. Поїхали. Поміняли напрямок. Нейтральна позиція. З цього положення робимо позу голуб. Правою ніжкою ми крокуємо вперед і вкладаємо її. Ліва ніжка у нас пряма. Спинка рівна, плечики опущені. Робимо вдих і опускаємося вперед. Можна опуститися на ручки.
Або піти далі і витягнути ручки вперед. Робимо вдих і піднімаємося. Ми залишаємося в цьому положенні, робимо вдих і просто повертаємо спинку вправо. Стоїмо тут. Повертаємося назад. Знову поза стіл. Половина голуба на ліву ніжку. Вивели ліву ніжку вперед, зігнуту. Права в нас рівно. Робимо вдих і на видисі нахиляємося вперед. Можна витягнути ручки, щоб ще нижче опуститися. Робимо вдих і піднімаємося вгору. Зараз будемо скручування робити. Робимо вдих і розвертаємося вліво. Видих.
Робимо вдих і повертаємося назад. Знов поза стіл. Поза ящірки. Праву ніжку виводимо вперед і в сторону. Ліва ніжка рівна. Плечики опущені, спинка рівна. Просто стоїмо тут. Можна опуститися на локоточки. Робимо вдих. Встаємо на рівні ручки. Видих, знову поза стіл. Міняємо сторону. Поза ящірки на ліву ніжку. Ніжка крокує вперед і в сторону. Можна опуститися на локоточки. Робимо вдих і встаємо на рівні ручки. Сідаємо на сіднички. Праву ніжку вирівнюємо. Ліва ніжка у нас зігнута. Будемо робити скручування. Ліва ручка залишається за спиною. Правою ручкою ми хапаємося за ліве колінце. Робимо вдих. Видих, повертаємося вліво.
Вдих, розвернулися. Знов вдих, ручки вгору. Розвернулися до лівого колінця. Видих, нахилилися до правої ручки. Заглядаємо під плечико. Відчувайте, як розтягується весь лівий бік. Вдих. Ручки вгору, видих. Опустили ручки. Поміняли сторону. Ліва ніжка рівна, праву ніжку ми згинаємо і до себе. Права ручка за спинкою, лівою ручкою ми хапаємося за праве колінце. Робимо вдих і скручуємося вправо, видих. Вдих. Ручки вгору. Розвернулися до правої ніжки. Видих, нахилилися до лівої. Заглядаємо під ручку. Відчуваємо, як розтягується весь правий бочок. Вдих. Видих, опустили ручки. Права ніжка у нас залишається знизу, тільки ми підводимо її п'яточкою до сіднички. Ліву ніжку перекидаємо через неї.
У нас має бути колінце над колінцем. Ми сидимо між, сід... між стопами, плечики опущені, спинка рівна. Робимо вдих і нахиляємося вперед. Можна пройтися ще ручками. Робимо вдих і піднімаємося. Права ніжка у нас залишається в такому ж положенні. Ліву ніжку ми просто ставимо на стопу. Будемо знову робити скручування. Ліва ручка за спиною, правою ручкою ми чіпляємося за ліве колінце. Робимо вдих і скручуємося вліво на видихі. Заглядаємо за плечики. Дихаємо спокійно. Видих і розкрутилися. Міняємо сторону. Ліва ніжка у нас знизу, підтягнута до сіднички. Праву ніжку ми переносимо через неї. У нас мають бути колінце над колінцем, сидимо між стопами. Плечики опущені, спинка рівна. Робимо вдих і нахиляємося вперед. Вдих.
Ліва ніжка у нас залишається в такому ж положенні, праву ніжку ми ставимо на стопу. Права ручка за спинкою, лівою ручкою чіпляємося за колінце, робимо вдих і на видосі скручуємося вправо. Робимо вдих і повільно розкручуємося. Лягаємо на спинку, ручки по сторонам, ніжки зігнуті. Праву ніжку ми ставимо на ліву. Робимо вдих і повертаємо колінце вліво, а голову вправо. Щоб більше скрутитися лівою ручкою, ми кладемо на праве колінце і тягнемо його до килимка поступово. Просто дихайте. Поступово розкручуємося і міняємо сторону. Права ніжка зігнута стоїть, ліву кладемо зверху. Робимо вдих і опускаємо колінце вправо, голову вліво.
Щоб більше скрутитися правою ручкою, ми нажимаємо на ліве колінце і тягнемо його до килимка. Повільно, поступово, лагідно. Робимо вдих, повільно розкручуємося. Обидва колінця до себе. Вдих. І на видисі повністю розслабляємося. Намагаємося повністю занурити наш килимок. Відчути, як наше тіло стає важче. Очі закриваємо. Ні про що не думаємо, просто лежимо і дихаємо. На обличчі з'являється усмішка. Ми відкриваємо очі і не забуваємо після кожної практики дякувати собі. Дякую.